Протокол від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого. Ініціативна група Онищук, Сілаєв, Суднич. Присутні представники громади. Лозова, Тихонова. Представник органу місцевого самоврядування Попсуй. Відповідно до рішення загальних зборів представників територіальної громади Ірпеня було створено ініціативну групу, яка провела опитання, опитування мешканців району між дев'ятою і сьомою лініями, а також між вулицями Жовтнева та Котляревського щодо двох варіантів благоустрою скверу, що розташований між вулицями Котляревського, Дзержинського та Полтавська, далі сквер Покровський. На піс- На підставі опитуваних листів, які були оформлені належним чином з двома підписами активістів, прийняли та зарахували наступне. Сквер Покровський з комунальним екосадочком триста п'ять голосів, в процентному відношенні п'ятдесят чотири цілих п'ятдесят шість десятих відсотка. Сквер Покровський в незмінному вигляді двісті п'ятдесят чотири голоса, е, сорок п'ять цілих сорок чотири десятих відсотка. Не були зараховані опитувальні листи, що оформлені неналежним чином, з одним підписом активіста. Сквер Покровський з комунальним екосадочком двісті двадцять голосів, сквер Покровський в незмінному вигляді тринадцять голосів. Під час опитування обов'язковою мовою громади, яка проголосувала за сквер Покровський з комунальним екосадочком, було е, заборона будівництва будь-яких житлових будинків у сквері Покровському, мінімальна вирубка дерев під час будівництва садочка, площа садочка не повинна перевищувати п'ятдесят чотири сотки, Е, благоустрій території, що залишається під сквер, з мінімальною вирубкою дерев. Виходячи, виходячи з результатів опитування, більшість голосів отримав варіант сквер Покровський з комунальним екосадочком. Все.
Дякую вам.